Ви замислювались над тим, як ми формуємо свої думки, враження чи висновки про будь-що? З літератури, з медіа, з розповідей знайомих, іноді з розмов авторитетних персон у соцмережах. Словом, шляхи зрозумілі. А тепер перенесемось на 12 років тому, коли ви, я були дітьми. Наші погляди формувало вузьке коло. Батьки, бабусі, дідусі, брати і сестри, друзі по пісочниці і книжки з казочками.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Насправді книжки для дітей значать куди більше, ніж ми думаємо. Це ворота в інший світ, в якому Котигорошко, Вінні-Пух, Гаррі Поттер та інші відкривають небачений простір для дитячої уяви, формуючи маленьку свідомість, а також важливий розподіл на добро і на зло. Реалісти знають, що все у світі відносно, але маленькій дитині про це. Тим більше я веду до іншого. До того, що ілюстрації в дитячих книжках відіграють неабияку роль. Хто його знає, як би ми думали про логіку вчинків, наприклад, Колобка, якби художник зобразив би його квадратним, а не круглим. Зрештою, існує ж велосипед з квадратними колесами. Так от, це дослідження під назвою «Дитячі книжки-картинки. Мистецтво візуальної оповіді» якраз і простежує шляхи розвитку малюнків для дитячих книжок з моменту їх появи. Це вже друга версія видання, доповнена, а відтак цікавіша за попередню, яка побачила світ у 2012 році. Її автори – британський дитячий художник Мартін Солсбері та викладачка дитячої літератури в Кембриджському університеті Мораґ Стайлз. Спочатку ілюстрації тих чи інших казкових творів були досить примітивними, але з розвитком книгодрукування та й людства загалом вони поступово ставали самодостатніми. Ізраїльський ілюстратор Денис Зільбер, автор іншої книги «Розмова про ілюстрацію», яка теж, до речі, побачила світ у видавництві «ArtHuss», переконаний, що будь-який малюнок має містити в собі історію. В такому разі ефект від прочитання тексту буде ще сильнішим. До речі, подивіться огляд його книжки на цьому ж каналі.
Ілюстрації нерідко відіграють ключову роль у сприйнятті книжки, ба більше, вони часто стають поштовхом до того, щоб її придбати. Це як упаковка товару, іноді саме вона підштовхує нас придбати товар, хоча його якість може бути посередньою. У тому числі автори цього дослідження замислюються і над питанням, а книжки-картинки – це взагалі мистецтво? Ну, для мене, наприклад, це питання вже давно вирішене. Мистецтвом є будь-що, що чіпляє, змушуючи тебе забути про час у гонитві за повсякденним виживанням. Утім, в цій книзі є думки і про те, що книжки-картинки – це все ж таки промисловий виріб. В даному випадку товаром є досвід для дитини. Словом, читаючи це захоплююче дослідження, подумки я дискутував з деякими думками, що викладені в ньому. Подискутуйте, мабуть, і ви. Тут безліч заспокійливих малюнків на будь-який колір і смак. Вони збережуть ваші нерви під час цієї внутрішньої дискусії.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.